За східним календарем, покровителем та твариною символом нового 2023 року стане чорний водяний кролик.
Хай кролик принесе пухнастий у хату нам добро і щастя.
Хай новий рік чудовим буде, в душі запаляться вогні, нехай щастить завжди і всюди, і будуть радісними дні.
Дітям всім бажаю дитинства, щасливого дитинства без війни.
Батькам бажаю міцного здоров'я, щоб завжди поруч була ваша родина. Міцна родина – це наша зброя, і щоб у щасті зростала ваша дитина.
Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні.
Я бажаю, щоб мир настав і ніколи вогонь різдвяної зірки не згасав. Миру незламній українській родині, перемоги Україні!
Мені миру Україні, злагоди кожній родині, хліба на столах усім, перемоги в кожен дім.
Водяний кролик, добрий звір, завітає в кожний двір, принесе в цей рік нам мир та хорошим всім новин.
Наша молитва єдина за добро, за Україну, щоб не летіли ракети, щоб не стріляли багнети, щоб замовкли сирени, щоб не тріщали шахеди. Бо Україна диво, бо Україна свято, бо в Україні люди на щирість і на добро багаті.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
У новорічнім святі щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли йде війна?
І в час, коли годинник цокне в тиші, і в хаті буде чути щастя сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Шановні наші захисники, за серця ваші хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі, і з Різдвом Христовим, з Новоріччям, ЗСУ найкращі люди на землі.
Новий рік у цьому році принесе нам щастя й мир. В кожній хаті буде радість і любові вир.
З Новим роком, зі святом казковим і щастям вітаю сьогодні вас новим.
Хай печалі журбою гріх старий візьме з собою, а в новому тільки щастя і чудовий світлий настрій.
Хай вам кролик принесе найомріяніше все, щастя, миру і здоров'я, щоб жили у злагоді й любові, більше посмішок в житті і будьте завжди молоді.
А бажання в нас одне на всіх – перемога! З новим переможним 2023 роком!
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, вітаємо з Різдвом та з Новим роком всі. Хай буде мирною кожна життєва нива, хай буде вічно Україна вільна на землі.
Цей рік тяжкий минає хай, і біди забере за небокрай, а подарує нам благословення Бога такий жаданий мир, велику перемогу.